Так, що ми їдемо сьогодні на такому, на такому джипі. Outlander, да? Гібрид двадцятого року. Кому цікаво, продається. Потім вийду, зроблю вам огляд трошки. Сьогодні їдемо з другом для нього. Там в село треба купити до трактора навісне. Ось заїхали в Народичі. Може, хтось дивиться наш канал з цих країв. До речі, приїхали з Житомира вже десь кілометрів сто п'ятдесят, може трохи більше. То, в принципі, сюди нормальна дорога. Так, Народичі, ось центр, мабуть. Ще їхати нам дванадцять кілометрів. Ну, зараз приїдемо і покажу, що будемо навісне купляти.
Бруса, ну така конкретна, дерев'яна, і з ром...
Угу. Думаю, найдемо зараз.
і з ромбами, і забор. Зараз я позвоню, вона вийде.
Так, хорошо.
Так що ми вже майже приїхали, заїхали в село. Таке звичайне село українське. Так, приїхали, ось такі граблі. Коротше, такі грабельки. Майже нові. В нормальному стані.
Алло. Ага, да, дякую. Відзвониться, мама вам наберу.
Так, показую, що будемо купляти. Ось дивіться, ще, ще косарочка така. Віракс. Ну, непогано, ніби по стану так, подивився. Бо досвід в цьому трошки є вже. В принципі, головне, що барабани ціли, тарілочки майже нові, ще в красці. Видно, що ну, в роботі була, але ну, по стану супер-пупер. Так що будемо забирати. В принципі, і ремні тут все чітко, тут нічого ніде не розбите, бо завжди це їхня болячка, тут вона розбивається. Віракс, ось я показую. Тут нічого не розбито все. Тут нормально все. Ножики є, ключ є.
По сусідству будуть сидіти.
Так, покажу, покажу вам ще раз граблі. В принципі, по ціні непогано, це, це досить непогано домовилися. Ціна була одна, але ще поторгувалися, трошки приїхали на місці. Ну, якщо брати нові, скільки зараз нові? Тисяч п'ятнадцять коштують, мабуть. То воно, в принципі, ну дивіться, по стану. Все, все, все чітко. Єдине, що до косарки кардана немає. Ну, це не питання, взагалі не проблема. Так що будемо зараз заїжджати, будемо грузити. Це теж в людей трохи інвен-, інвентарю є, там сажалка, копалка, плужок, борон, ну, як, як в нормального господаря все. Але продають поки тільки косарочку і граблі. І ми їх забираємо. Так, що у нас? Ось такий прицеп взяли. Ну, це друга машина така. Казав, покажу вам трошки. Outlander. Гібрид. Так, зараз треба ще буде якось придумати, як його це все сюди діло помістить. В принципі, должно влізти, все нормально. В принципі, якщо то борт можна буде відкрити. Там якось прив'яжемо, там стрепу взяв. Воза випхали з подвір'я, щоб раз аж туди треба запихнути це все діло. І будемо грузити. Так, поки друг пішов розраховується. Я такий лайфхак, коротше, ворота не відкриваються. Давно, видно, або просіли, або що. Взяв лопату і займаємося ось такою штукою. Зараз попробую. Так, ще треба трохи. Так, якраз впритик машина проїжджає.
Значить так, придумали ми лайфхак, як погрузити косарку в той прицеп, щоб не піднімати її руками. Попросили в тітки, вона каже, що трактор є. Вона нам дала трактор, ми підчепили, зараз жду, принесе вінта. І, коротше, максимально піднімемо вгору косарку і запхаємо її в прицеп, щоб не тягнути руками. Ну, якби людей п'ять-шість було, можна було б погрузити. А так доведеться от таким от методом. Так що так якось. От такий трактор, апарат, звісно. Що, причепили, накрутив розтяжки вінта, щоб максимально вгору підняти. І от зараз отак погрузимо її сюди. Потім ще треба розібрати сонечко. Ну, в принципі, я думаю, та труба довго повинна лягти нормально. Так що грузимо. Так, все, погрузили. Пускай. Отак от вийшло, розібрали все, гарненько помістилося в прицепчик. Так, все, друзі. Так, сьогодні з'їздили в таку екскурсію, вже приїхав додому. Так що всім дякую за перегляд. Коментуйте, пишіть. Всім пока.